Дівчата, всім привіт! Починаю свій фудбук із готування в аерогрилі. Це курячі гомілки, я їх замаринувала, там вони з соусом, застелила пергаментом, щоб ну, менше маралося там усе. Зараз відправляю готувати. Ще не знаю, як вона справиться, впорається з м'ясом, тому що до цього то м, картопля була смачна. Значить, зараз я поставлю режим, я вже забула, як він там ставиться. Ага, куриця. Куриця видає, що на двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ну, поки що спробуємо так. Ось така смакота вийшла. Вони хрусткі, красиві, такі зі скоринкою. Теріякі я вже не додавала, воно і без нього смачно, смачно буде і красиво. Тому ось такі вийшли у мене гомілки в аерогрилі. Зробила в моїй, моїй старенькій ушатаній мисочці тісто. Зараз поставлю його на розстойку. Тісто здобне. Пропорції не соблюдала, але скажу так, тут молоко. В молоко я трішечки його гріла, додавала цукор, додавала сіль, додавала е, маргарин півпачки десь, додавала дріжджі, ванільний цукор, це все розмішувала до, до однорідної консистенції, потім вбивала одне яйце, борошно, це все вимішувала, далі за допомогою ліки вимішувала, щоб воно до рук не липло, але при цьому було таке живеньке, м'якеньке, щоб булочки були такі пишненькі. Зараз поставлю його на розстойку, нехай піднімається, і буду паралельно, поки зафарширую, о, замариную м'ясо і зроблю начинку для булочок. Дівчата, тут для пиріжків у мене готується начинка, тут яблучко, цукор, вершкове масло трішки і ванілін. Зараз це все мені ось тако протушкується на дуже-дуже маленькому вогні. Мені треба, щоб яблучко стало не хрустким, а таким більш м'якеньким, але не геть у варення, просто щоб стало м'якішим і насичилось цими всіми соками. І буду робити вже рогалики. Тут у мене вже ось тако красиво підійшло тісто, я зараз його обімну і поставлю, нехай ще трішки постоїть, почекає своєї черги. Тут я вже замаринувала куряче філе, буду смажити нагетси. Тут я замаринувала курячі ніжки, і я їх буду робити в аерогрилі, і зверху соусом теріякі буду мазати, щоб така хрустка, красива скоринка була. І тут у мене вже замаринована риба. Трішки ми спробуємо в аерогрилі посмажити декілька шматочків. Заради цікавості. Решту ми з'їм, буду смажити на сковорідці. <laughs> Ми з'їмо. Ми з'їмо те, що буде в аерогрилі. Те, що на сковорідці, те буде для хлопців. Тому продовжую готування. Зараз займуся тістом.
І показую вам результат моїх готувань. Ось сюди гомілочки, які зроблені в аерогрилі. Такі вони красиві, всі золотисті, бачите, з усіх сторін. Вони з соусом теріякі, дуже-дуже ароматні. І, ну, я думаю, вони пропечені сто відсотків, тому що е, температуру він видавав двісті градусів на двадцять п'ять хвилин, але я ще тоді перевертала на іншу сторону і трішки додавала. Тоді, тому точно вони готові, тому що минулого разу я робила так само, і вони були готові повністю всередині, чудові, смачні, обалденні. Це пробувала я рибку в аерогрилі робити, яка вона вийде. Ось така вона корочка, як бачите, зажариста, прикольне вийшло. Е, ще не пробувала, але я думаю, буде смачно, і вона менш жирна вийшла, і корочка красивіша, ніж на сковорідці. Далі нагетси. Щось тут прицепилося. Ось така велика каструля нагетсів у мене вийшла, е, за, за рахунок того, що ще з'їла донька декілька штук, одну я, штучки чотири з'їв малий, і чоловік з'їв декілька штук, і це все лишилося, і ще штучок там, може, з десять таких невеличких я залишу сину, всю решту віддам чоловіку, він завтра зранку їде. Рибка. Рибка смажена ця вся їде до хлопців, ми з'їмо лише тільки ту, що в аерогрилі, а цю всю віддам хлопчикам з собою. Як бачите, різницю видно, яка вона в аерогрилі симпатичніша шкурочка, тут така, але все одно смачна. Тут рогалики, які я залишаю вдома, це ті, які там деякі, бачите, лопнули. Ну, я трохи перетримала тісто. Перестояло воно у мене, тому воно занадто пухке вийшло. А ті, що таке більш красивші в мене вийшли, то ті поїдуть до хлопців. Тому рогалики, рибка, нагетси, гомілочки. І ще з дому я їм покладу, у мене є свіжа редиска і якусь консервацію з собою. Ось так от, ось такі в мене сьогодні готування для наших захисників і трошки для себе. І ось такі пухкенькі вони всередині. Ну, не так багато яблук, як хотілося би, але ну, це не у всіх. Це в останніх ті, які я лишила нам, то там трішки менше яблук. Там, де хлопцям, то там трішки більше. Вона хрустка назовні скоринка, всередині вони м'якенькі, пухкенькі, гарні вийшли. Я думаю, хлопчикам сподобається. Сьогодні на обід у нас планується борщик. Поставила там кісточки варити. Може, сфокусує, не сфокусує. Свинячі ті, що я в А Т Б купляла, лавровий лист і стебло селери. Нехай бульйон зараз гарно провариться, я почищу, тому що кісточки доволі такі здорові, будуть багато місця займати в каструлі, тому виварю спочатку бульйон, почищу, розділю м'ясо в борщ і бульйон процежу, і тоді вже почну варити. Тому ось так от.
Ось такий смачний, густенький, красивий борщик у нас вийшов, неймовірно ароматний. Ми вже їли, вже і син їв, і доця їла, і я їла. Смачний, гарний, класний. На завтра нам точно ще вистачить його, тому всім приємного апетиту. Сьогодні в обід е, знайшла у себе в морозильці творог, згадала про нього. Думала зробити сирники, але його було мало, тому зробила такі е, творожні оладки. Трохи вони вийшли не такі пухкенькі, як мені хотілося б. Ну, одразу вони були пухкенькі, потім упали. Не знаю чому, можливо, щось трошки неправильно зробила, може, мало розпушувача дала, але нічого страшного, все одно вони смачні, була повна миска, вже діти поїли, ось сюди що лишилося. Тому головне – це смак. Ну, ми ж не, скажімо так, не на виставку його робили, а для себе. Тому ось так.
Ну, а тут я готувала вечерю і записувала, але чомусь воно записалося без звуку. На вечерю у нас були смажені котлетки зі хрюшкиного фаршу. І паралельно я приготувала смажену картоплю і вбила туди чотири яєчка, закрила так їх кришечкою і вийшла ось така смакота. Посолила, поперчила. Всім приємного апетиту!
Сьогоднішнє наше меню на вечерю – це я картоплю відварила просто її шматочками, зробила зажарку, морква, цибуля, часничок. Це все перемішала разом і вийшла така смачна картопля, ми досить часто її готуємо. А тут я зробила звичайне класичне олів'є. Картопля, морква, горошок, зелені огірки, зелена цибуля, консервовані огірки, ковбаса, яєчко. Тільки не заправляла. Заправляю я зазвичай його порційно. Я його просто солю, перчити ми його не любимо, і потім уже кожен собі в тарілочку або там на вечерю невеличку порцію я вже змащую майонезом і ми їмо. Тому ось таке меню. Всім приємного апетиту, всім всього найкращого. На цьому я наш фудбук закінчую даний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні!